Шановне панство, з нагоди Дня миру, який наближає перемогу українського народу, Збройних сил України, всіх людей доброї волі над е, рашистськими загарбниками, е, звучить цей музичний подарунок. Слава Україні, слава З С У, слава героям! Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабель, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабель, іди геть. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, о, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, о, як радісно мені. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Слава З С У, слава героям, слава Бандері, слава людям українським.